All right. So basically, I'm a fucking incel. And I think I deserve women. I'm ugly. I'm stupid. I have a shitty personality, and I'm an all-around fucking loser. But you know what? I still think I fucking deserve women. And the fact that I can't have women makes me want to go to a fucking apple orchard and shoot the place up. To fucking make a statement.
Плюньте в екрани, я в мережі. Ой, ну дуже сильно я люблю розмовляти на тему сексів. А всі мої друзі та знайомі про це знають. Люблю розмовляти, бо секс – це невід'ємна частина людського життя. І в більшості своєї секс є у всіх. Але є люди, для котрих секс є тільки на словах та тільки в мріях. Вітаю вас, мене звати Катя, і сьогодні ми з вами поговоримо про інцелів. Інцели – це люди, зазвичай чоловіки, тому що зараз у нас є два поняття. Інцели – це для чоловіків, і фемцели – це для жінок. Тобто інцели – це чоловіки, які не по своїй волі не мають а, романтичних та сексуальних стосунків з жінкою.
Термін інцел у дев'яностих роках придумала жінка на ім'я Алана, тим самим створив інклюзивну спільноту, в яку можуть увійти не тільки лиш всі. Це був перший сайт для людей, яким важко знайти партнера.
Вона хотіла зробити безпечний простір, де самотні люди могли б поділитися своїм болем або отримати підтримку. І, можливо, навіть знайти друзів, тобто з самого початку це не планувалося як рух ненависті.
Інцелів можна назвати субкультурою, як то емо і готи, але самі інцели так не вважають. Для них бути інцелом – це окрема, вимушена соціальна позиція. В спільноті прийнята думка того, що головна причина відсутності стосунків або сексу для інцелів – це зовнішня непривабливість. Вони вважають, що дівчата звертають свою увагу на більш красивих та конвенційних чоловіків.
Але інтернет, як ми знаємо, має свої правила еволюції. З часом частина таких спільнот почала перетворюватися на якісь токсичні болота, де людей не підтримували, а навпаки підігрівали їх відчуття несправедливості.
І ось ти заходиш на форум, де всі теж самотні, нещасні, зневірені, і з часом починаєш вірити, що не ти один такий, і що винен не ти, не твої звички, не життєві обставини.
А щось більше – чоловіки, біологія, жінки, альфа-чоловіки.
Так, інцели з людей, які шукали розуміння, перетворилися на тих, хто почав шукати винних. І це важливо, бо в центрі цієї ідеології стоїть не просто самотність, а саме переконання, що мені не дають те, що я заслуговую, а це вже зовсім інша розмова.
А тепер attention, please.
А ми занурюємося в справжній інтернет-фольклор. У кожної релігії є свої боги та демони. У інцелів свої чади та Стейсі.
Чад – це ідеальний самець, високий, мускулистий, з щелепою, якою можна різати скло. Він не дуже розумний, але йому не треба цього, дівчата самі до нього липнуть. Йому в житті все дається легко – секс, увага, схвалення.
І в очах інцела це все виглядає несправедливо, тому що Чад отримує все, при тому, що він нічого не робить.
Стейсі – це дівчина, яку інцел ніколи не зможе отримати. Гарна, популярна, сексуальна. Вона завжди обирає чада, бо хоче тільки генетично елітного хлопця. У світі інцелів вона – втілення жіночої поверховості.
І ось як вони це бачать.
Стейсі не звертає увагу на нормального хлопця, тобто інцела, бо хоче тільки топовий генетичний матеріал, тобто чада. І інцел вірить, що його засуджують не за характер чи поведінку, а просто через зовнішність, зріст, форму черепа, симетрію обличчя. А ще є нормі – це такий звичайний хлопець або дівчина, який живе у своєму матричному світі і не бачить, як усе насправді влаштовано. Усе це створює повноцінну картину світу, таку собі змову краси, де вродливі панують, а негарні приречені.
Можна подумати, що це просто меми, і справді вони виглядають смішно. Карикатурні зображення чада з квадратною щелепою, що мовчки бере все від життя, і Стейсі з айфоном, яка каже йому «Oh my God, Chad, you're so funny».
Але під мемами справжній біль. Це не просто жарти, а спроба через іронію впорядкувати хаос. Меми стали для них формою самотерапії, але дуже темної, зухвалої і агресивної.
Тому, коли ми кажемо інцел, це не просто самотній хлопець. Це людина, яка починає думати і вважати себе жертвою а, сексуального ринку. І ця віра може вести в тривожні місця. Проблема в тому, що багатьом з них просто нема з ким поговорити. Багато з інцелів – це молоді хлопці, які соціально ізольовані, вони без підтримки та замкнені в собі. І ось вони просто заходять в інтернет, щоб знайти хоча б когось, хто відчуває те ж саме.
І спершу це навіть виглядає нормально. О, ти теж відчуваєш самотність? Ти теж не можеш знайти дівчину? Є підтримка, є співчуття, але з часом тон змінюється.
Риторика стає темнішою. І дуже часто це питання декількох тижнів або декількох місяців, щоб з
Я не знаю, як знайти любов.
перейшов до
Світ несправедливий.
Всі жінки злі, вони нас принижують, ми, ми, ми жертви.
Усе це підсилюється алгоритмами соцмереж. Ти лайкнув відео про
Чому дівчатам подобаються погані хлопці?
і наступне вже,
Чому сучасні жінки розбещились?
а потім,
Ось як жінки знищують чоловіків.
а потім ось що сказав Еліот Роджер.
Про нього трошки пізніше.
І ти вже не просто самотній хлопець. Ти інцел.
Форуми – це ехо-камери, там постійно повторюють одне і те саме. Жінки вибирають тільки топових, генетика – вирок. Ти ніколи не матимеш шансу. І чим довше ти там сидиш, тим менше віриш у себе і тим більше ненавидиш інших.
Деякі з них чисто в жарт починають писати про насильство. Але це все не жарти, тому що там розбирають тактику вбивства, хвалять масових вбивць та хто як би помстився. Але навіть якщо не йти до якихось радикальних крайнощів, це все одно знищує людину. Самооцінка падає, зникає віра в зміни, з'являється цинізм і ненависть. І це реально страшно, тому що це непомітне, повільне самознищення. Ти не помічаєш, як ти з людини, яка просто хотіла любові, перетворюєшся на людину, яка тільки і думає, що про хаос. Добре, меми – це одна справа, самотність теж. Але в певний момент частина цієї спільноти просто перестала жалітись. Вони почали діяти, і мова зараз йде не про сходити в спортзал або піти на психотерапію. Мова про справжнє насильство.
Один з найвідоміших випадків – це Еліот Роджер, дві тисячі чотирнадцятий рік, Каліфорнія. двадцятидвохрічний хлопець залишив після себе маніфест і відео, де розповідав, як ненавидить жінок, бо ті його ігнорували. Він вбив шістьох людей і поранив ще понад десять. Його останні слова у відео «Я покараю вас усіх. Це відплата». З того моменту ім'я Еліота Роджера стало культовим серед радикальних інцелів. Його почали називати The Supreme Gentleman, ніби з іронією, ніби як героя. Дехто робив його обличчя своїм аватаром на форумах. Наприклад, цей Еліот писав, що в його ідеальному світі він би тримав жінок в концтаборах та навмисно би доводив їх до голодної смерті. У цих радикальних інцелів ціла ідеологія. Вони вірять, що живуть у світі, де жінки мають завелику владу і вибирають не тих. Вони бачать себе борцями за сексуальну справедливість. Це звучить абсурдно, але для них це реальність.
І страшно, тому що більшість з них не виглядають як монстри. Це звичайні хлопці, тихі, мовчазні, без якогось кримінального, я не знаю, минулого. Але всередині накопичена злість, ізоляція. І якщо ні з ким це не проговорити, то може рванути. Тому так, не всі інцели небезпечні. Але серед них також є ті, хто переходять цю межу. І ігнорувати це означає просто заплющити очі на проблему, яка існує.
Після всього цього можна запитати, а чому таких людей взагалі так багато? І чому вони здебільшого чоловіки? Справа в тому, що сучасне суспільство сильно змінилося. Раніше більшість людей вступали у стосунки за принципом «я поруч і вже добре». Не було Тіндера, не було Інстаграму, не було ілюзії безмежного вибору. А тепер ми живемо в світі, де конкуренція стала шаленою. Один хлопець лайкає дівчину, а вона має в Діректі сто п'ятдесят таких повідомлень. Соцмережі підвищили ставки, всі порівнюють себе з найуспішнішими, найгарнішими, найпопулярнішими. Якщо ти не топ, тебе ніби не існує.
І ось є хлопець, він не надто гарний, в нього не дуже сильно а, розвинуті якісь соціальні навики, він інтроверт, можливо, навіть в нього немає грошей, а йому кажуть: будь мужиком, бери відповідальність, жінки люблять впевнених. Він намагається, але натикається на байдужість та критику. І замість того, щоб отримати підтримку, він в собі замикається. І останнє, що він робить, так він йде на якийсь форум, де йому кажуть, що ти не винен. Це такий світ, всі жінки – це зло, все проти тебе.
А тепер додай ще одне. Дуже багато хлопців виростають без позитивної чоловічої фігури поруч. Батько відсутній або емоційно недоступний. Ніхто не навчив, як будувати емоційний контакт, як приймати відмову, як поважати себе.
І тут важлива річ, більшість інцелів не починають з ненависті. Вони починають з болю, але якщо ти не вмієш з цим болем справлятися, він починає перетворюватися на злість та ненависть. А якщо ще цю злість підживлює група однодумців, вона стає небезпечною. Тому іноді треба звернутися до справжніх спеціалістів, якщо ви а, відчуваєте те, що вам просто самотньо, або поруч з вами нема людини, з котрою ви можете поділитися своїми переживаннями. Тому ви можете звернутися до Mindly, це найбільша онлайн-платформа в Україні з пошуку психолога онлайн. Переходьте за посиланням в описі та можете відсканувати ку ар-код, він буде десь, ну нехай тут. Оберіть вашого спеціаліста за відеовізитівкою і описом, і все, ви можете вже призначити сеанс. А за промокодом cathify буде знижка десять відсотків на перший сеанс, тому
Я бажаю нам всім Бути просто ментально здоровими.
А в цьому вам допоможе Mindly.
Це не виправдовує, але пояснює, бо інцели не просто погані люди з інтернету, це симптом. Симптом суспільства, де чоловікам часто нікуди подіти свою вразливість і де замість терапії вони отримують форуми з ненавистю.
Суспільство часто любить жартувати з інцелів. Меми, тіктоки. Знов якийсь лисий з Reddit пише, що всі жінки винні. І з одного боку, як усі ми робимо і розуміємо, а гумор він знімає напругу. Але з іншого він може зробити тільки гірше. Бо інцел – це не завжди монстр з ножем. Зазвичай це хлопець, який йде і мовчки страждає. І коли над ним ще й сміються, то він ще більше закривається. І найпарадоксальніше, самі інцели дивляться такі смішні відео. Сидять на форумах, показують один одному відео і кажуть.
От бачите, вони сміються з нас. Ми нікому не потрібні. Ми – сміття. І ці жарти, по суті, тільки цементують їхній світогляд, бо замість діалогу вони отримують насмішку. А тепер про медіа. Дуже часто новини або блогери показують інцелів тільки як вбивць, психів, небезпечних самців і все. Крапка. Це зручно. Це створює чітку картину «ми нормальні, вони жахливі». Але реальність складніша, і поки ми зображаємо це явище як страшилку, ми втрачаємо шанс зрозуміти, чому так стається.
І найголовніше, ми відштовхуємо тих, хто поки що сумнівається, хто ще не радикал, але він вже шукає, куди діти свою злість. І якщо вони бачать, що суспільство бачить в них якусь проблему або загрозу, вони підуть туди, де їх принаймні зможуть вислухати.
І, на жаль, це буде не психотерапевт, це буде форум. Темний, радикальний, підживлений злістю.
Тому так, інцели бувають іноді небезпечними. Але найнебезпечніше – це ігнорувати і сміятися з цього. Бо тоді ми самі підштовхуємо їх у темряву, якої потім самі жахаємося.
Багато колишніх інцелів уже пройшли через це. Є цілі форуми, канали, історії людей, які казали «я теж був у цій ямі, але вибрався». І всі вони кажуть схоже.
Інцели – це одна велика розмова про чоловічу вразливість, про самотність, про те, чому ми виростаємо емоційно безграмотними. І якщо ми хочемо змін, то треба починати з діалогу, треба починати з розмови, з людяності, з того, щоб не бачити якихось мемів або жартів, а побачити людину, яка загубилася. І іноді цього достатньо.
Цей ролик не про те, щоб когось викрити або принизити. Це спроба подивитися в обличчя реальності, не приховувати проблему. Так, вона місцями незручна, але вона справжня. Так, буде непросто, тому що це не битва з дівчатами і не помста світу, це в першу чергу просто шлях до себе. Боже, я це так розповідаю, ніби...
Е, дух пом- помазання святого, понимаете? Ну, <laughs> як так можна, боже, ніби я в якусь секту вас, за- е, я не знаю, кличу, йдіть зі мною, дайте мені руку, йдіть зі мною. Ой, боже.
Дякую за те, що ви додивилися та дослухали це відео до кінця. Якщо воно вам сподобалося, то ви можете поставити йому вподобайку або написати коментар та підписатися на мій канал. І ми побачимося з вами в наступному відео. Слава Україні!